Знову підтримати родину постраждалих на суд прийшло чимало людей. Одні в коридорах, інші на вулиці із незмінними плакатами в руках. Втім, як і багато разів до цього, засідання в призначений час знов не відбулося. Захисники обвинуваченого взяли за звичку подавати клопотання про перенесення справи, цитую, у зв'язку із терміновим відрядженням.
Немає його відряджень, тут він сидить, може навіть у сусідньому залі сидить.
Потерпілий уже не дивується нічому, ні нахабності, ні відсутності совісті та сорому.
З такого, як адвокат Немеш знаменитого, у нас на Закарпатті дуже непрофесійно і низько. Ну, прийти на свою ж заявку, яку він подав в апеляційний суд. І це ще підчеркує то, що він не знає, що робити.
Невдоволення не приховує прокурор, адже допоки триває апеляційний розгляд на рішення Хустського суду, всі, окрім Нагірного, зв'язані по руках і ногах. Тільки повернення матеріалів справи кримінального провадження, проти чого і апелює адвокат Немеш, дасть можливість витягнути справу із процесуальної тяганини і спрямувати за новим сценарієм.
Повернення справи прокуророві на загальних підставах і в подальшому нами вживають заходи органам досудового розслідування щодо встановлення місця знаходження, зміни запобіжного заходу, доставлення до органів досудового розслідування, призначення повторної експертизи комплексної.
Наразі ж до двадцять дев'ятого липня, дати нового засідання, Нагірний матиме можливість сховатись ще далі. Віктор Пригара стверджує, є офіційна інформація від прикордонників, що того ж дня за кілька годин після виходу з лікарні обвинувачений пішки перетнув кордон і попрямував у Косино, фактично до Євросоюзу. Каже, затягування очевидне, абсурдне, а норма закону його не виключає.
Доказів вдосталь. Ну, просто наші закони мають дві сторони. З якої сторони подивитися. Захисники підозрюваного не з'являться і другий раз, я не знаю, що вони цим хочуть взагалі доказати. Я думаю, що хоча б один, у нього два адвокати.
Міг би з'явитися і справа могла бути розглянута, але це питання захисників і причини, то хай встановлює суд.
Максимальна можливість суду – невеликий штраф для адвокатів. Утім, процедурно довести, що затягування штучне, майже неможливо. Наразі ж недосконалість системи грає на стороні обвинуваченого і таким чином забезпечує йому небо в діамантах замість неба в клітинку.